Нас провели як дітей. Ми хотіли зробити легкі гроші, але забули, що безкоштовний сир тільки в мишоловках.
То з самого початку ірландці діяли за планом.
Так, Настя шпигун, і той напад на неї — це всього-навсього частина цього плану. І я ще й піджака порвав хлопцям.
А тепер вона вже далеко з нашими грошима. Вітаю вас! Вітаю вас, гострі тузи!
Круті гострі тузи.
Даня Щебінь, Артем Шолдерс,
На столі лежать карти, тишина. У серці палає азартна гра.
Михайло Зубов
Я тримаю свої козирі в руці.
і Максим Дев'юнтер у фільмі «Гострі тузи».
Гострі тузи ведуть мене у грі. Круті гострі тузи, мої джокери в бою. Розриваю всі ставки, я ризикую, люблю, відчуваю свій шанс, удача на моїй стороні.
Нічого ти не знаєш, Даня Щебінь.
Круті гострі тузи завжди грають за мене в житті.
Я знищу цих покидьків! Вони вбили моїх братів! Я хочу помсти!
Далі, вгамуйся.
Не на часі зараз гарячкувати. Треба обдумати все на холодну голову.
Так, хлопці, ви праві, ви праві.
Хлопці, не хотів вам казати, але зараз у нас великі фінансові проблеми. Борги ростуть і потрібно щось робити.
Хлопці, в мене є ідея.
Яка?
Хто вміє грати в покер?
Місіс Максоні можна?
Так, заходь.
Я виконала ваше завдання.
Віддаси документи нашому діловоду, гроші залиши собі.
І це все?
Що ще?
А як же ж посада, яку ви мені обіцяли?
А, точно. Я все зроблю, Настуню. Почекай. А ти йди. Настя, стій!
Не ходи до діловода, вони хочуть тебе позбавитись, біжи, куди очі бачать.
Дякую.
Міша, ну навіщо ти мене викликав? Час іде.
Тань, ти пам'ятаєш мої слова?
Так, пам'ятаю.
Я від них не відмовляюсь. Тань, я хочу, щоб ти кинула свою роботу. Я тебе зможу повністю забезпечувати. Я тебе кохаю.
Ого, серйозно, Міш? Я в шоці.
Не переживай, брате, ми їх спіймаємо. Всіх до єдиного. Це я тобі обіцяю.
Так, звісно.
Уявляєш, мені дали інформацію про пересування гострих тузів. Завтра у них якась справа. Ми влаштуємо їм облаву і переб'ємо всіх до одного.
Так. Це чудовий план.
Уявляєш, брате, це ж така слава.
Якби б гроші.
Та які гроші? Саме головне це слава, щоб про нас всі знали.
Ну так, звісно.
Добре, брате, піду зберу наших, а ти готуйся.
Рядовий, швидко сюди. Передай тузам, щоб вони готувалися.
Так точно.
Хлопці, почекайте.
Міша, чому так довго?
Та я там <coughs> болт закручував.
Ясно, пішли.
Хлопці, Дмитро домовився із власником казино.
Чудово.
Ходімо.
Зачекаємо, поки вони дограють. Бачиш того повного?
Бачу.
Це Семен Білий.
Той самий?
Так, великий Сем. Не остання людина в цьому місті. Але не вміє блефувати. А ота в капелюсі – це італіянка, член італійської мафії. Коли вона блефує, то курить трубку.
Ну що, хлопці, обдеремо їх.
За діло.
Ну, понеслась.
Як це вона втекла? Де ви були?
Вона пронеслась, як блискавка. Мала при собі пістолет. Добре, хоч не пристрелила.
Так краще пристрелила. Іди з очей моїх.
Слухаюсь.
Олен.
Підтримую.
Ти хочеш, щоб я повірив, що в тебе королі? Всі королі в мене.
Вскривається.
Дві пари, тузе, гони труси.
Ну, якось так.
Тихо. Чуєте? Якісь кроки.
Схоже, наші друзі на підході.
Тоді приймемо їх.
Приготувались. Стояти, виродки!
Воу, воу, чому так грубо?
Стули пельку, Шолдерсе, здавайтесь, нас більше.
Так. Ну та арештуйте мене, панове.
Ей, ти, піди зв'яжи його.
Підходь, зараз прибуде відкрити.
Давай, давай! Давай!
Ми належимо до гострих, бляха, тузів! І почув якісь звуки, і спустився до вас, а тут таке! До речі, я підіслав вам Таню. Як вам? Допомогла?
Дякую. Гарна думка.
Да? Ну ладно.
Crawling back to you.
Добре, хлопці, дуже добре. Тепер потрібно влучно інвестувати ці кошти.
А поки гроші в нас є, можемо обговорити план.
Максим, може, блеснеш цим стратегічним умом?
Ірландці нам не по зубах.
Да ми це й так знаємо.
Не перебивай! Ірландці переважають нас по кількості та фінансам, тому тут треба діяти розумом.
Я уловив твою думку, Максе. Пропоную знищити ірландську верхівку тихо і безшумно.
Нам потрібен план.
Ми навіть не знаємо, де їхній штаб, хлопці.
Пропоную спочатку звернутися до нашого друга. Думаю, він нам допоможе.
Пішов.
Сідай на стул.
Давай так. Коротко і ясно. Я питаю, ти відповідаєш.
Коротко і ясно? Ну тоді запоминай. Коротко і ясно, як ти й хочеш. Іди ти в дупу.
Шеф, а давай йому яйця відстрелю.
Міша, знаєш що? А давай. Я подивлюсь на це.
Ну що, хлопці, ми знову багаті. Вип'ємо за це?
Але наша головна перемога ще попереду.
Золоті слова.
Клята зараза, мовчить як риба.
Виходить, у нас і так же мало інформації для війни з ірландцями.
Так, це правда.
Хлопці, я відкрив.
Міша, я ж сподіваюсь, ти зрозумів, що про яйця пожартував.
Ти що, мене за дурня маєш? Я почав з члена.
Ну хто там ще?
Тут щось не те. Звідки в них зброя? Їх всіх обшукують. Вони точно знали.
Та ні, я думаю, вони просто перестрахувались.
Ні, я на цьому собаку з'їв. Це 100% теча інформації. Ти про це ні з ким не говорив? На що ти натякаєш?
Ні, я не говорив.
Знаєш, що у стін теж є вухо. Надо допросити весь персонал.
Скоро Максим приїде.
Да.
Привезе наш куш.
Так.
Я не розумію, чому вона досі дихає?
Міш, заспокойся. А ти говори швидко.
Вони мене використали. Намагалися вбити. Я все зрозуміла. Пробачте мені. Мені немає куди йти.
Та це курва бреше. Це, напевно, новий план цих паразитів.
В мене є інформація.
Ходімо до кабінету.
Брате, ти знав?
Що?
Мене відправляють в Київ на розслідування якогось грязного діла.
Так це ж чудово.
Ні, це не чудово. Я майже спіймав цих покидьків.
Не хвилюйся, я доведу це діло до кінця.
До зустрічі.
Прощавай, брат.
Скоро побачимось.
О 8 годині вона виганяє всю охорону та запрошує до себе <clears throat> чоловіків. Хтось із вас може прикинутися одним із них та наблизитися до неї. Пароль Делара.
Ні, це не пастка. Деталі узгодимо пізніше. Але мені потрібно води. Ні, ні. Це просто співпадіння. Цього не може бути. Хлопці, я піду на цю справу один.
Чому? Це моя помста, я хочу піти. Хлопці.
Я ватажок. І я вирішую, хто буде йти на цю справу.
Але чому?
Ти знаєш ірландців найкраще. Ми не можемо тобою ризикувати.
Давай кинемо жереб.
Я Орел. Орел? Ну, все чесно.
Ай, дідько. Без претензій.
З Богом. Я до місіс Максоні, мені на 8.
Пароль.
Давай.
Щось ти тут раніше не бачив.
Я новенький.
Ну, привіт, Артеме.
Деларо. Ти знала, що я прийду.
Так, я здогадувалася, що Настя побіжить саме до вас, але я надіялася, що лягаві розберуться з вами.
Поговоримо?
Сідай.
Ти. Та аварія. Ти все підлаштувала, так?
Так, ти здогадливий. Недарма я вийшла саме за тебе. Але я більше не могла терпіти цього подвійного життя. І змогла керувати ірландцями.
Скажи, ти хоча б кохала мене?
Так, але до того, як ти почав пиячити, нюхати і таскатися по шльондрам.
Життя не дало мені вибору. Воно змінило нас обох, і повір. Ти теж не була ідеальною. Але я завжди цінував тебе. За те, що тільки один погляд в твої очі міг повернути мене з цієї темряви.
Шкода, що ти сам для цього нічого не робив.
Годі балачок. Я прийшов лише за одним. Вбити тебе!
Ох, Артеме, я занадто довго тебе знаю. Ти цього не зробиш ніколи. Кажуть, що в лева передмістя немає слабкостей. Але це неправда. Є одна. І це я.
Але ти вже не та людина, яку я колись кохав.
Так, я краще. Бувай, мій леве. Я їду до Сицилії, і мої люди теж. Якщо що, заходь. Згадаємо минулі часи.
Це кінець. Це лише початок чогось нового.
Кришки.
Стули пельку.
Ну, а там оце, отам, оце, короче, там така вот прям. Ой, да. А оцей, о!
Вітаю вас, гострі тузи!
Ну що, хлопці, за нашу перемогу
Ау, yes!
на веранді.
Та це курва бреше, це, наверное, новий план.
Та давно уже пора.
Та ну хай біжить.
Да, Сьома, да!
Відходимо, зараз прибуде відкрити.
Давай, давай! Ми належимо до гострих, бляха, тузів!